Доброго дня! Мене звати Марина Роля. Я сама родом з Луганської області, з маленького міста Рубіжне. Але вже дванадцять років я мешкаю у місті Хмельницькому, яке стало моїм другим дім, домом, який мене приютив, який тепер близький моєму серцю. Але, як знаєте, батьківщина, кажуть, вона одна, і частина, дуже велика частина мене залишилась на території, яка, на жаль, зараз окупована. І цю виставку, на яку я вас запрошую, я присвячую своїй батьківщині, тому селі, де я багато років була, тому місту, в якому я була. І вона називається «Те, як я пам'ятаю». Ці картини, які ви побачите, на них зображено те, що відображає мої почуття до якихось людей, подій, до місць, які мені дорогі. І в такому своєму трошки цікавому стилі, він такий е, живописно-декоративний. Я використовую і живопис, і декоративні якісь елементи. От в такому стилі я передаю свої відчуття до певних подій або людей. Для того, щоб передати декоративні елементи, я використовую акрилові маркери срібного або золотого кольору, якими підкреслюю якісь такі тіні або навпаки блискучі місця. І також е, такою особливістю моїх робот є те, що я начебто хочу передати мозаїку. Е, такий мозаїчний стиль, трошечки він присутній у багатьох моїх роботах. І це от саме то, що, думаю, можливо, відрізняє, можливо, е, якось підсвічує саме мій стиль робот. Наразі я хочу вам представити мою саму улюблену роботу, вона називається «Палаючі». Це місце, де я, коли я приїжджала до своїх батьків і зі своїм сином ходила купатись на озеро, і ми йшли коли додому, приблизно в цей час, коли вже сонечко сідало, сонечко потрапляло на сосни, і вони мені прям настільки закарбувалися, от вони палаючі. І це, мабуть, такий самий-самий теплий для мене якийсь спогад про ті місця, де я була.
Ця виставка буде діяти до двадцятого числа, тому я вас ласкаво прошу, приходьте, насолоджуйтесь. Я сподіваюся, що вона вам підніме настрій так само, як і мені.